Друзі, всіх вітаю! На зв'язку компанія W8 Shipping, і сьогодні в нас на огляді Acura TLX 2019 року. Друзі, це новий формат у нас таких відео, тому не забувайте підписуватись та ставити лайки. Давайте розбирати, що дане авто може нам запропонувати у 2025 році, актуальне воно чи ні, які має слабкі та сильні сторони, скільки коштує таку придбати із США та чи варто взагалі її брати. Одразу скажу, вона точно варта вашої уваги, адже вона не тільки ззовні така гарна, але й всередині. Всі ми знаємо, що Acura – це преміальний бренд від Honda для ринку США. І їй явно є конкурентами Audi, BMW, Infiniti та Lexus. TLX замінила моделі TSX і TL, націлена на сегмент бізнес-класів. 2019 рік – це рестайлінгова модель, яка випускалась з 2018 по 2020 рік. Ця модель є точно конкурентом для Toyota Camry, Infiniti Q50, Audi A4 та BMW 3 серії. Давайте одразу перейдемо до технічної частини цього авто. Під капотом Acura TLX 2,4-літровий атмосферний двигун, який розвиває 206 кінських сил. Загалом практично безпроблемний, атмосферний та надійний двигун, який працює в парі з восьмиступневою роботизованою коробкою передач, що забезпечує плавне перемикання швидкостей і ефективну витрату палива. Витрата палива у місті сягає близько 10-11 літрів, а на трасі 7-8. Салон Acura TLX виконаний із преміальних матеріалів, включаючи натуральну шкіру Мілано. Сидіння з електрорегулюванням, вентиляцією та підігрівом гарантують комфорт у будь-яких умовах. Алюмінієві вставки та дерев'яне оздоблення в топових комплектаціях. Також нас зустрічає цифрова панель приладів, 10,2-дюймовий мультимедійний екран із підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, а також преміальна аудіосистема. Acura TLX оснащена найновішими системами безпеки Acura Watch, серед яких адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі, моніторинг сліпих зон та автоматичне гальмування. Це робить цей автомобіль не лише надійним, але й дуже безпечним. Перейдемо до дизайну Acura TLX. Насамперед, це спортивний преміальний седан, який поєднує дуже динамічний дизайн. Його агресивний зовнішній вигляд доповнюється фірмовою решіткою, вузькими світлодіодними фарами, До речі, зауважу, що фари тут займають окреме місце, гляньте лише на них, та скульптурними лініями кузова та накладками на порогах. Автомобіль пропонує відмінний баланс між спортивним характером і комфортом, що робить його привабливим вибором для поціновувачів динамічного водіння. За скільки взагалі можна купити такий автомобіль із США? Вартість такого варіанту із США під ключ складає від 14 тисяч доларів. Саме тому, якщо ви хочете преміальний седан, Acura TLX точно варта вашої уваги. Якщо вам цікаво купити такий самий автомобіль із США, пишіть нам на W8 Shipping, і ми допоможемо вам придбати такий автомобіль вигідно та безпечно.